Орликіада у Станиславові. До Івано-Франківська повернувся наймасовіший пластунський інтелектуально-мистецький фестиваль. Востаннє його проводили тут ще у 99-му році. І от ювілейне, уже 20-те за ліком змагання зібрали у столиці Прикарпаття близько сотні скаутів з Ужгорода, Тернополя, Чернівців, Львова, Рахова та Києва. Упродовж 3 днів вони конкурували між собою у вже традиційних конкурсах на кмітливість, гідно представляли власні команди та вперше брали участь у численних майстер-класах.
Майстер-класи були з акторської майстерності, з гриму, з танців, а також із пластики. Підготовку над організацією змагу ми розпочали ще весною, обираючи тему, підшукуючи приміщення для проведення змагу і розробляючи завдання.
Неординарна екскурсія містом на тролейбусі, музичні вечори з караоке та ціла вервичка театральних виступів «Хто на що гаразд». Утім, найвагоміша подія усієї скаутської імпрези – присвоєння кращим пластунам титулів гетьманівни та гетьманича. Їх обирають щороку, а разом із почесним статусом на наступні 12 місяців додають роботи та відповідальності.
Це зобов'язує насамперед нести це горде звання цілий рік аж до наступної Орликіади. Я буду захищати честь цього звання, я буду працювати на благо своєї станиці, на благо свого куреня і постараюсь не підвести цей статус.
Для тих, хто за різних причин не зміг приїхати на масштабний пластовий змаг, його організатори підготували приємну несподіванку. Вперше на Орликіаді запровадили так звані живі репортажі. Усі події, зафільмовані у коротенькі відеоролики, оперативно викладали у мережі інтернет. Поміж тим, місцеві скаути сподіваються, у жовтні наступного року в Івано-Франківську знову зберуться гості з усієї України уже на 21-му інтелектуально-мистецькому фестивалі.